Хто з вас таке вже бачив? Це новинка 2025 року. Універсальна сигналізація для мотоциклів, мопедів, скутерів з кнопкою старт-стоп. Дивіться, яка прикольна штука. Має ось такий кронштейн кріплення на кермо. Бачите, дужкою зроблено. Або ви взагалі цей кронштейн знімаєте, ось гайку, і встановлюєте цю кнопочку замість замка запалення. Ось так вона вже світиться тут. Ось вона працює. Це вже у вас буде запуск, якщо приєднати до мотоцикла. Два ось такі пульти. І ще саме головне, тут є Bluetooth. Скачуєте додаток за цим QR-кодом, і ви можете керувати своїм мотоциклом дистанційно за допомогою спеціального додатку. Тобто ви можете навіть з телефону запускати двигун вашого мотоцикла. Можете запускати двигун з кнопкою старт-стоп. Також ви можете використовувати пульти. Дуже функціональна сигналізація, всього за 30 доларів орієнтовна ціна.